Вітаю всіх! Дуже багато хто останнім часом шукає в Ютубі сайт PaidWork. Є блогери, які розповідають про цей заробіток, при цьому не показують своїх виведень. Я також знімала ролик на цю тему рік тому. Тепер хочу докладно все розповісти та показати, а найголовніше дати вам інформацію про те, чи платить цей сайт і чи так легко тут заробити та вивести гроші. А для початку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Ставте палець вгору, тисніть дзвіночок, залишайте свої коментарі, ділитеся з друзями моїми відео. Незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Дякую всім, хто заходить на мої відео, переглядає їх. Сподіваюся, вони приносять вам користь. Я першою була, яка на Ютубі показала огляд на сайт PaidWork в Україні, оскільки він іноземний і, як мені здається, турецький. Точно не знаю, не буду стверджувати, але знаю одне, що багато хто скаржиться на цей сайт, нібито не так просто вивести гроші, а іноді взагалі не можна їх вивести. У чому причина, чи лохотрон цей сайт? Давайте трохи розберемося, щоб вже не було жодних питань та складнощів. І чи потрібно реєструватися, заходити та заробляти на PaidWork. Я не заходила на цей сайт, напевно, більше ніж півроку. Сума у мене як була 77 центів після реєстрації, я трошки там заробляла на перегляді реклами, так вона і залишилась 77 центів. Перейдемо в розділ «Методи оплати». Виведення тут здійснюється на електронний гаманець PayPal, бачимо. Ще є на картку банку, але, напевно, це все-таки не для нас. Мінімальний вивід на PayPal складає 10 доларів, тобто потрібно назбирати 10 доларів, щоб поставити на вивід. Ви не заробили грошей, перейти на сторінку заробітку, тут мені кажуть, щоб заробити, натискаю «Заробити». Які тут є способи заробітку? Це ігри всі різні існують, заробляємо бали, які конвертуються в долари. Вам потрібно встановити гру, яка вам подобається. Виконання деяких завдань займає кілька днів.
Далі перегляд відео, тобто тут реклами повинні бути 30 секунд, переглядаючи відео та заробляємо гроші. Давайте перейду заробити на відео. І що нам тут пропонують? Потрібно обов'язково завантажити додаток. Це я зайшла через сайт комп'ютерна версія. Раніше такого не було, я заробляла саме на сайті без усяких там додаткових завантажень. Завантажувати я нічого не буду, тому що я не збираюся працювати на цьому сайті. Я просто хочу вам показати, що все-таки заходити на цей сайт, реєструватися і починати заробляти немає жодного сенсу. І швидше за все це лохотрон, оскільки дуже багато хто під минулим моїм відео, де я робила огляд на цей сайт, скаржиться і кажуть, що не можуть вивести гроші, які вони заробили. Просять вказати всі ці документи, там якісь свої завантажити, якісь фотографії, які, як користувачі стверджують, жодна фотографія не підтверджується. Причини не поясняють. Ще не один користувач не написав і не від кого я не чула, щоб хтось вивів гроші з цього сайту. Не знаю, може у когось і виходить, але не у нас, не у українців. Є кілька ще способів заробітку, як ми бачимо, тут опитування існує, можна заробляти, як вони кажуть. І ще увага, є реферальна програма, яка дає можливість заробити тільки на тих рефералах, які поповнять рахунок на цьому сайті. Тобто ваш реферал, я запросила, наприклад, реферала, він вклав гроші і мені прийшли $10. Щось таке незрозуміло, скільки він тоді повинен вкласти, $100. Я вам скажу, молодці усі, тому що ви зайшли по моєму реферальному посиланню і жоден з вас не вклав гроші, просто розумнички. Тут не те, щоб не треба вкладати свої гроші, тому що, як я вважаю, цей сайт скам, тобто лохотрон, не потрібно взагалі проходити реєстрацію і починати заробляти, витрачаючи свій час і нерви. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Бачимо, мови тут існують, можна вибрати тільки польська, португальська, іспанська, турецька.
У мене зараз стоїть англійська. Далі. Допомога, питання, відповіді. Куди написати, я так і не знайшла. Так, це аналітика. Ну, зрозуміло, що я півроку вже не заходила і, звичайно ж, тут все по нулях. Сайт начебто і зроблений акуратно, з усіма подробицями, з усією інструкцією, дизайн більш-менш нормальний. Є детальна інформація, але не вселяє ніякої довіри та уваги негідно, я так вважаю. Просто хочу вас попередити, обминайте цей сайт і пропускайте ті відео, які говорять про це. Ще хочу помітити, що це моя сугуба думка, перевірено мною, і я вважаю, що цей проект негідний, щоб ми на ньому заробляли. Можливо, у іноземців виходить заробити, але нам вивести зароблені гроші все-таки не вдається. Як це працює, дізнайтеся, як легко використовувати PaidWork. Можливо, я щось не розумію, і, можливо, цей сайт не для мене, не для мого мозку, але виберіть спосіб заробітку, більший варіантів означає більше можливостей для отримання доходу. Почніть заробляти. Забирати прибуток, виконуючи прості завдання, лише за місяць ви можете заробити до $700. Жодних додаткових додатків чи зборів, однак немає обмежень на ваш заробіток, ви вирішуєте, скільки заробляти. Як заробляти? Ну, напевно, це правда, але заробити $700 за місяць можливо, якщо там з магазинами щось пов'язувати, або бізнес свій тут відкривати, прив'язувати до цього сайту. Не знаю, як це працює, можливо, і можна заробити.